Понад століття на сцені та крах радянських міфів. дванадцятого лютого Франківський драмтеатр відзначатиме свою сто п'ятнадцяту річницю. Довгий час вважалося, що історія закладу розпочалася лише у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році з приходом радянської влади. Проте тривалі архівні розслідування, вивчення тогочасної преси та залучення істориків спростували цей наратив. Дослідники знайшли докази того, що перша прем'єра відбулася ще у тисяча дев'ятсот одинадцятому році.
Ми запросили справді театрознавців, і, і дуже багато матеріалів просто почало вискакувати і з, зі Львова, і з Києва, і наших івано-франківських. Сьогоднішній театр є спадкоємцем трупи Тобілевича, яка була заснована в тисяча дев'ятсот десятому році. Період Першої світової війни я вже коротко вам сказав, десь були, існували, але зрозуміло, що вони існували, в нас є, е, є ці документи. І, але вже такий більш висвітлений період починається з тисяча дев'ятсот двадцять першого року, а просто зірковий, як на той час, з тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року.
Свої двері для глядачів новостворений театр відкрив класикою – виставою «Наталка Полтавка» Івана Котляревського. Попри виклики Першої світової війни та зміну політичних режимів, трупа не лише вистояла, а й активно гастролювала, презентуючи найкращі взірці світової та української драматургії.
І чесно вам скажу, що коли ми минулого року е, от, вирішили до святкування поставити Наталку Полтавку, я, я не знав цього факту. Про цей факт ми вже дізналися буквально за тиждень до прем'єри. Ось такі невипадкові е, випадковості.
З нагоди ювілею з десятого по п'ятнадцяте лютого триватиме шоу-кейс. У програмі чотирнадцять знакових вистав, що стали обличчям сучасного франківського драмтеатру. Від легендарної «Солодкої Дарусі» до експериментальних «Ромео і Джульєти» та «Гамлета». А символічним показом стане «Наталка Полтавка», з якої сто п'ятнадцять років тому все розпочиналося. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».